Шановні друзі, вітаю всіх зі святами. Нарешті настала та чарівна пора року.
Час, коли серця наповнюються теплом, а кожен день дарує радість та надію.
Ми пройшли цей рік разом: лекції, лабораторні, наукові проекти та студентські заходи.
Цей рік залишив багато яскравих моментів та здобутків, які ми з радістю згадуємо.
Бажаємо, щоб у новому році у вас завжди був гарний настрій, успіхи у навчанні та нові цікаві відкриття.
Шановні студенти і колеги, ми пишаємося вашими досягненнями. Ваша активність, зусилля і активна участь робить наш університет особливим. Бажаємо вам нових звершень, успіхів у навчанні та особистому житті. І, звісно, щоб усі мандаринки у новому році були солодкими.
Шановні студенти, викладачі та співробітники Навчально-наукового інституту Український державний хіміко-технологічний університет. Дякую вам за вашу роботу, енергію та незламність. Бажаю вам в новому році наукових досягнень, професійних успіхів та багато світлих моментів в житті кожного з вас.
Ми зустрічаємо ці свята завдяки тим, хто щодня захищає наше сьогодення та майбутнє.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям за можливість вчитися, працювати, святкувати і жити.
Нехай Різдво наповнить серця світлом, спокоєм та любов'ю.
А всі добрі побажання обов'язково здійсняться у вільній та мирній Україні.
З Різдвом Христовим та Новим роком!